Слава Ісусу Христу! Багато хто чув, що в Біблії записані десять заповідей, але мало хто знає, що вони означають. Сьогодні у нас на черзі шоста заповідь. Книга Вихід, двадцятий розділ. Не вбиватимеш. Це, мабуть, одна із найвідоміших заповідей. Багато людей її чули і багато називають її, коли згадують про заповіді Божі. Але мало хто знає, що вона насправді означає. Буквальне розуміння «не вбиватимеш» може стосуватися в тому числі тварин і рослин. І тоді виникає питання, а чим же нам харчуватись? Значить, буквально розуміти цю заповідь не можна. Треба звернутися до оригінального тексту єврейської мови, і тоді ми зможемо зрозуміти, про що мова йде в цій заповіді. Оригінальне слово можна перекласти ще по-іншому. Не чинитимеш душогубства. Що таке душогубство? Душогубство – це насильницьке позбавлення життя будь-якої людини заради якихось власних корисних намірів. Тож, Біблія забороняє з корисної, корисливої цілі вбивати іншу людину, незважаючи на те, чи це чоловік, чи жінка, чи ще ненароджена дитина в утробі матері. Цього робити не можна. Але виникає питання, а що ж до наших хлопців, які зараз боронять Україну? Чи вони порушують цю заповідь, чи ні? Відповідь однозначна. Вони не чинять душогубства так, як вони захищають нас. Вони не прийшли вбивати і красти чуже майно, як це роблять росіяни, які на нас напали. Але вони захищають нас. Ця заповідь, вона не забороняє вбивати людей в випадку самозахисту. Україна зараз чинить самозахист. Тож цю заповідь наші хлопці не порушують. Амінь. Далі буде.